Отже, друзі, продовжуємо наш огляд сьогодні, 22 листопада. Тобто стан практично всіх ідентичний. Листочки зів'яли, листочки обсипаються, листочки потемніли. Це, в принципі, нормальний стан, так як було прогнозовано, так як було нам сказано. Тому поки що нічого критичного в цьому ми не бачимо. Ну, тут спробуємо. Да, все нормально, стовбур не підмерз. Стовбур не підмерз. Ще які виникали питання. Бачите, тут заживлення знову ж таки чудове. От бачите, все нормально затягується. Отут, якщо ви десь можете бачити, отакі невеличкі ранки, це були завушні пагони. Завушні пагони ви почали вибивати десь із середини липня, почали активно йти в ріст, їх треба обламувати. Це фактично ще на рослині, яка не одерев'яніла, утворювались гілочки. Їх треба обов'язково обривати, тому що вони забирають, ну, силу, енергію від рослини, добрива і так далі, для того, щоб рослина росла рівно, гарно, вверх, міцніла. Ці завушні пагони ми обривали. Отут, бачите, залишився невеликий слід. А в цілому все чудово, затягується добре. Тепер були питання по добривах, які ми сюди вносили. Значить, по цих рослинах, що ми висаджували весною, були внесені перегній. Ну, яма викопувалась величезна. Ну, так, по рекомендаціях, бо вона мала 80 см глибини і 60 см діаметром, для того, щоб рослина мала куди, коренева система мала куди розвиватися. Ну, були поради таку велику яму не робити, але на наших глинистих важких ґрунтах ми вирішили все-таки трошки більше попрацювати для того, щоб дати рослині кращі умови розвитку. Тепер, які добрива вносилися? Вносились перегній, це на саме дно ями. Далі із мінеральних добрив вносився суперфосфат, вносився сульфат калію і вносилась нітроамофоска. В різних кількостях, там найбільше було нітроамофоски, кому буде цікаві пропорції, пишіть в коментарях до відео, обов'язково відповімо, розпишемо. Так, після внесення добрив, відповідно, саджанець ставився і накривали агроволокном. Тут ще, бачите, куски агроволокна є. Ми ставили їх метр на метр, квадратний метр кругом рослини, до забрянності вона чуттєва, щоб трава її далі не стримувала в рості. Тепер ще, ну, йдемо глянемо, цікавило оці, що осінню, що висаджувалися буквально півтора тижня тому, який тут стан. От бачите, це були такі корінці, в минулому відео їх не дуже було видно, зараз я вам їх покажу. Оце такі корінці, бачите, от це вони. Тут все нормально, ну, в принципі, що тут може бути ненормального? Тут уж тільки сам корінець, він не підмерзає. Ми Використали, приблизно садили на ями, копали такі самі, як і для весняних, але садили його сам корінець, ставився саджанець на глибину приблизно 20 см. В принципі, казали, що десь там до кореневої шийки треба, може вище, але ми боялися, що воно не підмерзало, тому що коренева шийка десь в середньому вона тут від верхнього корінця була на 1,5 см вище. Ми боялися, що воно не підмерзало, тому трошки застосували якби вже свою технологію, в середньому 20-25 см коріння в землі. Ну, це, повторюсь, для того, щоб воно не підмерзло за зиму. Так ми вирішили робити. Побачимо, який буде весною результат. Ну, я думаю, що все має бути добре. Вони є різні за діаметром, ну, в середньому сантиметр півтора. От бачите, тут сантиметр, десь тут от трошки більший корінець. Десь 1,5 сантиметри, навіть, якщо видно буде на відео, тут формується вже ота канавка всередині пустотіла. Вона тут є, вона тут є. Це видно досить таки добре. От так цілий ряд, тут ще один ряд. Як завжди, ми не встигаємо його закрити агроволокном, але не біда. Думаю, цей тиждень ми вже це зробимо. Отут може, бачите, тут канавку видно ще краще. Отут вона є, ця канавка пустотіла. Отак, це по добривах. Це що стосується добрив. Під ці осінні ми вносили тільки нітроамофоску. Ну, треба було ще перегній, але перегною не було в нас, тому вносилась тільки нітроамофоска, але в більшій кількості. Наскільки нам рекомендували, що це замінить перегній, будемо сподіватися, якщо я не помиляюся, 150 грам нітроамофоски йшло під один саджанець. Під один саджанець. Ну і що ще можна сказати, додати до оцих. Будемо бачити, як буде йти розвиток далі. Це ми будемо знімати відео, показувати. Бачите, отут і велика рослина, вона вже теж практично вся це деревце скинуло свої листя само. І бачите, заживає добре. Все нормально, вона здорова. Вона здорова. От наші капельники стоять. Ну, ми брали шланги, окремо брали оці форсуночки, вкручували, тому що з таким кроком стрічки поливної немає, ми не знайшли. Там, здається, найбільший крок 40 чи 50 сантиметрів, тому ми отак скористалися. Ну, ще хотів показати вам найменше деревцята. Одне з найменших, да? От вони тут. Так, що в нас тут? Тут листя вже само опало, бачите, верхнє опало тільки, напевно, станом на сьогодні, то видно. А от ці опали раніше, все нормально затягнулося, одерев'яніло, коренева система міцна. Коренева система міцна, значить все нормально. Взиму вони підуть добре, взиму вони йдуть добре. Так.
Добре, друзі, а наступний раз, в наступному відео я постараюсь розказати вам причини, які нас спонукали, бо є різні думки. Треба займатися павловнією, не треба займатися павловнією. Буде з цього щось, нічого з нього не буде. Ну, я постараюсь вам назвати причини і ще показати одне дерево для експерименту було висаджене, і полив відбувався шоковий. Тобто там не було крапельників, не було змоги там ставити ці крапельники, та й за одне дерево їх теж ставити недоцільно. Там полив відбувався шоково. Ми покажемо результат, покажемо пропорції поливу. От бачите, там наша поливна система. От бак з водою. До речі, воду ще треба спустити, щоб не підмерзла там, не розморозило бак. Отак все влаштоване. Добре. Підписуйтесь, ставите лайки. Далі будемо. Чекайте наступні відео. До побачення. Угу.